Stellar Blade без перебільшення одна з найголовніших ігор 2024 року. І на те є дві, ну дуже помітні причини. Точніше, ці причини з'явилися зовсім недавно, бо понад 2 роки тому спільноті показали неприхований переспів Nier Automata, який не викликав особливого резонансу. Але варто було в 2024 році показати буквально той же самий трейлер, почалися тотальні цицькіпіш і дупаніка. На щастя, демоверсія Stellar Blade дозволила людям побачити за сідницями головної героїні ще й якісний ігролад. Щоправда, де Nier Automata і Bayonetta не приховували свою суть, зі старту вмикали шосту передачу і потім тішили гравців додатковою креативністю, Stellar Blade виявилася далеко не такою, як її змальовували трейлери чи нестримна уява любителів слешерів. Отож, далеке майбутнє. Люди зіткнулися з расою іншопланетних монстрів, програли війну і змушені були покинути землю, перебравшись на орбітальну колонію. Щоби повернути собі рідний дім, людство створило спецзагони бойових дівчат, однією з яких є наша протагоністка Єва. І ось під час десантної операції, яка пішла не за планом, Єва волею долі потрапляє в руїни Зіону, останнього міста на землі, де ще переховувалися рештки людства. Далі Єву та її новоявлених супутників чекатиме карколомна подорож руїнами мегаполісу і безмежною пусткою, щоби розгадати давні таємниці і повернути землю людству. Як видно, розробники аж занадто сильно люблять творіння Йоко Таро. Навіть атмосферу зруйнованої землі майбутнього намагалися створити подібну, хоча тут не варто кривити душею. Stellar Blade є помітно дорожчою, що видно буквально в кожному кадрі. Естетика і музичне наповнення Stellar Blade також приємно вражають, ну, окрім, звісно, всіляких вивісок на кшталт «Любовь и мир». Фу. Інша справа, що чим далі в ліс, тим менше режисерської вигадливості лишається в тутешніх катсценах і все зводиться до тиражних діалогів на красивих локаціях. Та й сама історія, попри назву, зірок із неба не хапає, але міцно тримає вашу увагу до кінця гри. І тут на руку Stellar Blade грає доволі скромний, як для гри з відкритим світом, особливо в 2024 році, хронометраж. Наше проходження зайняло десь 19 годин, і це з урахуванням більшості побічних завдань. Хоча Stellar Blade намагається змінювати подачу ігроладу, як це було з пригодами 2B, де часто змінювалася не те що перспектива, а навіть жанр, не можна сказати, що вона дотягується до того ж різноманіття. Корейці спробували зробити щось подібне, але це наблизило гру більше до горора типу The Callisto Protocol. Так-так, вам не почулося, саме The Callisto Protocol, тому що до Dead Space гра просто не дотягує. На певних лінійних рівнях вороги часто ховаються у закутках, щоби несподівано вистрибнути на тебе. Інколи стіни добряче обмазані кров'ю. Деякі інші дрібні деталі також задають незвично правильний тон жахастика, який навряд чи можна було очікувати від Stellar Blade.
Також основні місії заганяють нас у підземні комплекси, де нам підкидають дискомфортні умови, арену з лазерами чи коридор, заповнений ворогами, де доступний лише вогнепал тощо. Відкритий світ, як було вже сказано, це система доволі масштабних локацій, кожна з яких заселена специфічними створіннями і закидана всілякими корисними дрібничками, ресурсами для покращення спорядження, предметами для збільшення запасу здоров'я або місцевої мани, ну і грішми. А де ж витрачати ці гроші, спитаєте ви? У таборах, маленьких оазах затишку і спокою, розкиданих у цьому мертвому світі. Табори є не просто місцем, де можна відновити здоров'я, купити щось корисне чи вивчити нові прийоми. Тут відпочиває не тільки гравець, а й сама Єва. Вона може стомлено розкинутися в кріслі, слухаючи музику, поговорити зі своїми друзями, що розблокує спогади минулого, чи кумедні сценки в сьогоденні. До речі, деякі з таких сценок відбуваються лише у певних таборах. Віддалені закутки у відкритому світі слугують для виконання побічних завдань, які можуть справити не зовсім приємне перше враження. Чийсь друг зник у пустелі? Піди у вказану точку, подивись на його мертве тіло на узбіччі, повернись доповісти. Хтось втратив мотоцикл? Доберися до звалища, відскануй місцевість, натисни кнопку взаємодії з купою металу. Загубився котик! Пройди 200 метрів, щоби знайти його, і відзвітуй. І ось такими типовими для азійських ігор простяцькими квестами нас завалюють зі самого початку гри. Винятками є лише кілька доручень, наприклад, де треба відновити тіло співачки у корчмі, які потроху перетворюються у багатоступінчасті історії. Там з'являються деталізовані катсцени, сюжетні несподіванки чи умови виконання. Не варто пропускати побічні завдання і через те, що вони іноді відкривають доступ до чогось особливого, як от додаткової кастомізації зовнішнього вигляду героїні. Десь на середині проходження гра покаже вам критичне повідомлення, типу ми летимо в іншу локацію і всі невиконані побічки відразу стануть неактивними. Ми через це буквально не пройшли 5-6 завдань. Вважали, що от зараз почнеться фінальна місія і усе інше можна буде доробити у постгеймі. Як виявилося, після цього гра розтягує проходження ще десь на 6-8 годин у лінійних рівнях. І найдивніше те, що за цей час нам пропонують ще кілька разів повернутися у будь-яку іншу локацію, але виконати побічні завдання ми вже не можемо. Це така досить слабка логіка, яка залишила негативне враження під час проходження. Винісши за дужки сюжет, персонажів, світ і намагання розробників розбавити нашу подорож платформінгом чи моторошними сегментами, ми лишаємося сам на сам із найголовнішим і найкрутішим елементом Stellar Blade – бойовою системою. І перше, що треба тримати в голові, це не слешер. Тут нема карколомних комбо і швидкості Байонетти, Devil May Cry чи навіть Нір Автомати. Попри свою елегантність, Єва не є аж настільки спритною. Кожен її рух чи удар мають досить відчутну вагу або інерцію, ну і, звісно, довгу анімацію.
Так, чергуючи легкі й сильні удари, ми можемо змусити Єву влаштувати на екрані дивовижний танок із мечем, але насправді Stellar Blade має більше спільного зі Sekiro чи Lies of P, де запорукою успіху є майстерна гра в захисті, зокрема вдалі відбивання ударів. Звичайний ворог чи бос, усі вони мають унікальний набір рухів, який потрібно завчити. Вдало відбили серію ударів, вивівши суперника з рівноваги, можете провести особливо потужний прийом. Так, усе це ми вже бачили, але в цій любові до оборонної гри Stellar Blade пішла ще далі і запропонувала два додаткових різновиди ухиляння для особливих ворожих атак. І коли вдається все ідеально відбити, уникнути кожного удару видовищними піруетами, то всередині з'являється таке неймовірно приємне відчуття доконаності, наче розробники хотіли, аби я вивчив цей сегмент, аби я зрозумів ворога. Натомість при порівнянні атакувального функціоналу з іншими іграми може здатися, що Stellar Blade не вистачає різноманіття. Наприклад, змога використовувати кнопки L1 і R1 на геймпаді разом із хрестиком, колом, трикутником чи квадратом, які активовують відповідну особливу здібність, лишається з нами до кінця гри. Так, здібності можна покращувати, але це не змінить їхньої суті, вони все так само дозволять відкинути противника, зачистити дрібних ворогів з махом навколо героїні чи несподівано потішать око Judgment Cut Вергілія. Але повторимося, через захисну специфіку тутешньої бойової системи невеликий набір атак не є якимось суттєвим недоліком. Пізніше гра ще презентує вогнепальну зброю і можливість активувати кнопками R3 і L3 ультимативне вміння, як, наприклад, у Marvel Spider-Man 2. Спочатку ми гадали, що стрільба випадатиме зі загального ігрового потоку, але треба віддати належне розробникам. Хоч і примусом вони намагаються інтегрувати окремі механіки в сюжет так, щоб ми їх хоча б іноді використовували. Тому стрільба є незамінною після приголомшення ворога чи в окремих епізодах історії, де банально не дають іншої зброї. Якось доповнити ваш стиль гри може доволі широкий вибір спорядження у Stellar Blade. Ви можете встановити надбудови, які зменшують шкоди в ближньому бою, прискорюють атаки, збільшують потужність комбо тощо. На щастя, спорядження, яке ви використовуєте для підвищення характеристик, не пов'язане зі зовнішністю Єви. Ви можете вільно використовувати будь-яку надбудову, яку вам заманеться, незалежно від костюму. Варіативність спорядження велетенська, розчарованим не залишиться ніхто. Окремо хочеться згадати босів, майже всі з яких мають певні особливості, частково вже бачені у Sekiro Shadows Die Twice. Основна концепція залишається незмінною під час проходження. Бос атакує, ви відбиваєте його удари і ухиляєтеся від особливо потужних випадів, щоби заодно заповнити шкалу для потужних комбо. У певний момент бою, наприклад, після серії своїх же ударів, бос зупиняється на мить, що дає змогу контратакувати, відновити показник здоров'я тощо. І чим вправніше ви поводите себе, тим більше гра вас винагороджує, особливо за виснаження ворога.
Під кінець боси стають видовищнішими, збільшується не лише кількість ваших перезапусків через особливо незручні смерті, а й доводиться частіше використовувати різноманітні допоміжні засоби. Скрипти з відкиданням Єви також частішають, тобто якщо ми не даємо ворогу вільного простору, активується невеличка катсцена, яка дає йому змогу перегрупуватися. Деякі босфайти від цього дуже страждають, адже боси починають відкидати нас після кожного другого особливого вміння. Візуально, до речі, бої під кінець проходження нагадують Байонету, зокрема масштабом. На таке дійсно приємно дивитися, але якщо ви вже знаєте, що відбувається у пригодах відьмочки, то зрозумієте, що Stellar Blade усе ж виглядає як пародія, хай і дуже якісно. Деякі боси банально повторюються під час проходження, найчастіше при виконанні побічних завдань. Повторна сутичка покаже вам декілька нових ворожих прийомів, але це все, тобто якогось сюжетного підґрунтя для ще одного використання тих же монстрів, просто немає. Скажімо, Секіро часто дивувала або навіть пояснювала, чому якийсь із основних противників повернувся. Ну, не завжди, звісно, але в основному. І коли щось подібне траплялося, то ти сидів такий і думав: о, гігантська безголова мавпа повернулася, ой вей, божечку, що ж це зараз буде? Готуюся перезапускати гру ще 50 разів. У Stellar Blade ти просто відчуваєш дежавю. З абсолютно чистим сумлінням ми рекомендуємо вам придбати і пройти Stellar Blade. Особливо тим, кому подобається технічно нарізати ворогів. Комусь буде замало особливих умінь, але їх достатньо для видовищної, хоч і репетитивної зачистки ворогів довкола головної героїні. Stellar Blade не є уособленням якоїсь супер-мега-хардкорної складності, але деякі боси змусять вас не просто перегравати бій десяток разів, а й підбирати тактику із використанням додаткових засобів, особливо під кінець проходження. Відкритий світ Stellar Blade наповнений дивними створіннями, особливості яких часто не встигаєш до кінця збагнути, бо ти вже пошинкував їх до цього. Кожен новий біом зазвичай покаже вам нових монстрів, але при цьому може вкотре повторити босів у побічних завданнях. Однак загалом Stellar Blade має стільки всього прекрасного і захопливого, що часто Єва – це останнє, на що ви звернете увагу. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою, коментарем, поширенням і підпискою на цей канал. А якщо ви відчуваєте бажання проявити додаткову щедрість, можете підтримати нас на Buy Me a Coffee або ставши спонсором цього каналу. За що ми будемо вам неймовірно вдячні, адже це допомагає нам робити більше відео і текстових матеріалів для вас. Гарного вам дня, бережіть себе і до зустрічі на порталі або на каналі PlayUA. Па-па!